Волинські рятувальники продовжують пошуки 21-річного хлопця, який зник 2 січня на вулиці Набережній у Луцьку. Станом на 18 годину його не знайшли, розповів Суспільному керівник водолазно-рятувального відділення Андрій Левчук.
Його зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Набережна. Він зі сторони новобудови, там є новобудова по вулиці Набережна, десь рухався в швидкому темпі в сторону річки Стир. Згодом працівники поліції виявили там одяг, виявили, що це його речі на березі річки, також виявили там на поверхні якусь річ, схоже на тіло. 6 числа зранку нас залучили, ми обстежили там, виявили, що це не тіло, а штани.
Водолаз Василь Марценюк каже, на човні оглянули місцевість від вулиці Набережної у Луцьку до села Жидичин.
Ото від того місця за течією повністю це все обстежуємо. Дивимося, обстежуємо і сподіваємось знайти. Вода в Стру холодна, умови такі не дуже. Костюм він не водонепроникний, холод відчувається, можливо, година роботи під водою вже відчувається холод. Ну, вже мерзнеш, та мерзнеш. Але в основному, ну, з утеплителем з цим костюмом. Багато дерев, що лежить в водоймі. Сложності є в працюванні під водою, бо коряги нас так само от страхують на кінці.
Зі слів Андрія Левчука, водолази кілька разів спустилися у воду, обстежили за увесь період пошуків майже 3,5 тисячі квадратних метрів дна, майже 300 тисяч квадратних метрів поверхні акваторії річки і 30 кілометрів прибережної смуги. Пошуки продовжать за погодженням із поліцією, сказав рятувальник. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.